Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
п'ятдесят перший арсенал ГРАУ Міноборони Росії. Бачимо, як він зараз успішно детонує. Звісно, <laughs> все це не може нас не радувати. Давайте детальніше, які можуть бути наслідки цієї, ну, уже попередньо бачимо, дуже успішної атаки.
Ну, треба розуміти, що, звичайно, коли е, є такий об'єкт, як арсенал, то вимірювати, е, скажімо, наслідки першочергово можна за рівнем детонації. Це очевидно і це зрозуміло. Якщо ми подивимося станом на зараз, принаймні з тих відео і світлин, які з'являються зараз в відкритому доступі, можна помітити, що рівень детонації доволі таки значний, як і пожеж, яких є, ну, фактично не один осередок. Це є свідченням того, що дійсно ворог накопичував там боєприпаси різних типів, вони можуть бути абсолютно різні, я думаю, згодом ми дізнаємося більш детальніше. Але, як правило, такі арсенали використовуються, їх можна використовувати для збереження, починаючи від мін до мінометів та снарядів різних типів, закінчуючи безпосередньо ракетами. Як показує практика і досвід уражень в минулому арсеналів, особливо в цьому сенсі був дуже успішний дві тисячі двадцять четвертий рік, то, в принципі, як правило, комбіновано зберігались на таких арсеналах як ракети, ну, переважно це балістичні ракети або ракети класу «Іскандер» або ка ен двадцять три, а іноді навіть зустрічалися і ракети ес триста, які в тому числі більше ворогом використовуються для, раніше більше використовувалися для обстрілів саме наземних цілей. Тому е, я думаю, що в цьому випадку ми можемо робити, скажімо, зараз попередні висновки про те, що дійсно проводилася значна робота зі встановлення, скажімо, накопичення цього арсеналу, складування там, і, відповідно, сталося те, що сталося, те, що ми зараз, на те, що ми зараз із захватом дивимося і спостерігаємо. Значення, звичайно, є велике, тому що, як правило, на таких площах, а там площа майже чотири квадратних кілометри, це досить великий об'єкт, як коли ми говоримо про арсенал, це ж треба враховувати, що там можуть бути і підземні, відповідно, місця для підземного зберігання окремих видів снарядів та боєприпасів. І, відповідно, це доволі таки великий об'єкт. Один із найбільших на території Росії, якщо ми говоримо про саме ракетно-артилерійські склади, саме про, саме про арсенали ГРАУ. Тому, власне кажучи, я думаю, що, можливо, те, що відбувається, породить подальшу, скажімо, хвилю того, що ми бачили у дві тисячі двадцять четвертому році. дві тисячі двадцять четвертого року, як правило, розрив і, скажімо, часові рамки, проміжки між подіями вибухів на складах, вони становили там від одного до чотирьох днів. Відповідно, можливо, зараз тенденція дещо зміститься в бік того, що ми побачимо, ну, скажімо, вибухи і на інших складах. Питання просто було в тому, чому ми не бачили цього раніше, якщо хтось запитає. Ну, питання виникло через те, що після уражень минулого року успішних Росія почала дещо децентралізовувати зберігання. Тобто вони пробували організувати систему розгалужену так званих польових складів, дуже просто, дуже максимально примітивно, але таким чином роззосередити а, певні, певні, скажімо, снаряди і так далі, і місця їх зберігання. І, відповідно, старались уникати того, щоб це робити безпосередньо на арсеналах, розуміючи, що там можуть діставати. Ну і в даному разі, коли ми бачимо зараз тут вибухи, вочевидь, ворог все ж таки дещо відмовився від своєї тактики. Вони знову ж таки повернулися до того, щоб максимально це складувати саме на арсеналах. І, ну, як наслідок, бачимо таку детонацію. Найцікавіше буде, що ж стало причиною, чим і як було уражено, думаю, що найближчим часом ми про це дізнаємося.
Але про які засоби ураження може йти мова, коли ми говоримо про відстань п'ятсот тридцять кілометрів фактично від лінії боєзіткнення в Україні? От що має летіти достатньо далеко і достатньо потужно для того, аби спричинити таку детонацію?
Я би сказав більше про потужність, дистанцію таку, в принципі, є чим подолати. Питання в потужності і питання в тому, що, ну, скажімо, підірвати арсенал дуже складно. Насправді, незважаючи на те, що там зберігаються, здавалось би, легкозаймисті речовини, насправді будь-який арсенал, а цей арсенал, він будувався за вимогами, все ж таки, попри російську корупцію, попри те, що там дещо не дотримали, але все ж таки є певні ГОСТи, які зберігалися і е, які виконуються, розташовувати місця зберігання і складування таким чином, щоб не відбулося там одномоментної детонації всього. Але у нас вже є певний, скажімо, досвід, і минулого року ми бачили, коли вдавалося ледь не землетруси, викликати фактично землетруси.
І в цьому випадку видно, що, ну, як мінімум, я маю сказати, що потрібно влучити доволі таки точно в потрібні місця, і влучання має бути не одне. Ну і, звичайно, потужне, для того, щоб цей ефект спрацював. Інакше, просто, скажімо, застосувавши, задіявши якийсь один елемент ураження, сподіватися на те, що це призведе до якихось масштабних наслідків, ну, може, в глибокій теорії це може призвести. А так, в принципі, це дуже складний об'єкт для того, щоб його уражати. Надзвичайно складний, він складніший, ніж інші, насправді. Як би це парадоксально не звучало, але вони побудовані таким чином, ці арсенали, і там в тому числі є певні і підземні сховища, і так далі, захищені, і для того, щоб можна було локалізувати в одному місці. Тому для того, щоб спричинити фактично пожежу на всьому арсеналі і зробити так, щоб на всіх майже чотирьох квадратних кілометрів запалала і почалася детонація, ну це дуже тонка ювелірна робота насправді.
Скоріше за все, мова може йти про комбіновану ракетно-дронову атаку на цей арсенал.
Важко сказати, я думаю, що ми найближчим часом почуємо інформацію і тоді вже будемо від цього відштовхуватися. Але може бути і так, як одна із версій.
Угу. Ну і разом з тим ми бачимо, що росіяни все одно там не виносять е, деякі уроки з попередніх атак, тому що е, моніторингові, перепрошую, пабліки, які одразу почали аналізувати детонацію, загалом е, знімки цього складу, супутникові знімки, знову пишуть про те, що були відкриті місця зберігання зброї, боєприпасів. На ваш погляд, чому росіяни, ну, фактично знову а, вдаються до таких помилок, про що вже неодноразово говорили після якраз попередніх атак, які мали місце в двадцять четвертому році?
Думаю, що слава Богу, що вдаються, нехай вдаються побільше.
Безумовно.
Нам то це, нам то це тільки на користь. Але, ну, треба розуміти, що, скажімо так, відкрите зберігання і загалом подібні речі допускаються, коли, ну як допускаються? Фактично ворог це робить, тому що їм просто не вистачає місць для зберігання. Вони накопичують, вони звозять, і фактично це вже починає зберігатися в тому числі на відкритих ділянках. На відкритих ділянках теж можна зберігати. Питання в тому, що це зберігання буває різне. Тому що, в принципі, навіть в приміщенні, яке не добре, не дуже добре захищено, в певних там ангарах, будівлях і так далі, це, по суті, практично те ж саме відкрите зберігання, просто забезпечені відповідні умови. Закрите зберігання передбачає забезпечення схоронності об'єкту таким чином, що, в принципі, і товщина стін, і сама споруда або підземне сховище дає можливість, в принципі, вберегти від, в тому числі, потрапляння окремих засобів ураження. Но ясна річ, що коли є велика кількість, значна кількість боєприпасів, ще й певних типів різних. Значить, прекрасно треба розуміти, що не факт, що все зберігалося на відкритій ділянці. Те, що зберігалося на відкритій ділянці, воно могло бути помітно, кидалося в око, але не факт, що мова йде тільки про це. Обсяги значно більшими можуть бути. Але зрозуміло, що враховуючи тенденції, враховуючи, що війна доволі таки інтенсивна, я можу сказати, чому це відбувається. Це відбувається з дуже простих причин. Як думають там на місці, начальники, значить, ГРАУ місцеві і так далі, командири їхні, що для чого заморочуватися, якщо завтра, післязавтра це буде їхати далі. Ну, приблизно так. Ну, от і всі причини, чому це відбувається. І друге, це те, що великі обсяги приходять, їх десь треба зберігати, ну і, власне кажучи, в цьому виникає. Плюс, тут же ж теж треба розуміти, що намагаються ховати певні засоби ураження. Я не можу виключати, що там могли бути і балістичні ракети і так далі, і що це продовження дій Сил оборони в контексті там відплати за Суми і за інші наші міста, за Кривий Ріг, які тероризує агресор. Це може бути. І це вже більша дальність. Тобто, ну, п'ятсот кілометрів зберігати, скажімо, ті ж самі ракети, які здатні долати максимальну відстань якраз до п'ятисот кілометрів, ну, це доволі, це, це значно далі, наприклад, ніж Воронеж, де вони їх підвозять, або Курськ чи Брянськ. І фактично, можливо, цей склад, він був таким свого роду хабом, з якого потім це все розходилося. І оскільки просто там...
А куди розходилось? Які напрямки фронту тепер от фактично можуть відчути наслідки цього удару? Я маю на увазі зменшення якраз інтенсивності російського вогню, бо очевидно, що там знаходилися тонни, в тому числі артилерійських боєприпасів.
Ну, а я можу сказати, що якщо ми порівняємо, ми можемо тільки порівнювати поки що наразі з тими фактами, які були в минулому. Після того, як по Торопцю прилетіло, по Котлубані, інших об'єктах минулого року, я можу сказати, що на певний період часу на деяких ділянках фронту у нас на Донеччині, а дійсно ворог, навіть деякі підрозділи російської артилерії, отримали наказ економити Б К. І щільність, інтенсивність вогню артилерії стала менше, ну приблизно на тиждень тоді. В принципі, це якраз було через те, що були вибухи на арсеналах. Буквально на наступний день після цих вибухів почала якраз розходитися відповідна директива від російського командування, що треба почати економити Б К.
Це навіть було, мені здається, і превентивні заходи, тому що вони самі не розуміли, до яких наслідків можуть призвести такі втрати. Тобто, фактично, це ж вперше в історії, коли на території Росії так вибухають арсенали в такій кількості і знищується стільки боєприпасів. І у них реально не було плану, вони не розуміли спочатку, що робити, тому почали просто похапцем давати відповідні команди. Зараз, коли ми говоримо про тип боєприпасів, який там, він може задіюватися і розвозитися з таких арсеналах абсолютно по різних напрямках фронту. Від, це все залежить від типу боєприпасу. Тому що а, накопичувати значну кількість можна тільки на таких арсеналах, які є величезним хабом, звідки ці снаряди їдуть. Тому вони можуть вплинути на ситуацію як і а, на Донецькому напрямку, можуть і на Запорізькому напрямку. Це абсолютно залежало від російської логістики подальшої. Тобто це ж фактично постачання снарядів, яке розходиться далі по мережі, по ланцюжку набагато менших складів, вплоть там до двадцятикілометрової зони вздовж лінії бойового зіткнення, чи десятикілометрової, там, якщо ми говоримо про артилерію і так далі. Тому тут уже тільки час покаже, на яких напрямках можна буде оцінювати, як це безпосередньо вплинуло.
Ну і разом з тим важливо зафіксувати, що, звісно, така атака не має ніякого відношення до української пропозиції щодо мораторію е, по ударам щодо об'єктів цивільної інфраструктури та енергетичної. Е, ну, а росіяни тим часом продовжують бити, в тому числі саме по таких об'єктах. І от після їхнього так званого великоднього перемир'я, коли вони справді не запускали ні шахеди, ні е, каби, е, остання доба показала, що росіяни знову з усією силою вдарили по Одесі. Це була фактично наймасованіша атака дронів за весь час повномасштабного вторгнення. Сьогодні знову шахеди полетіли по Харкову масовано, каби по Запоріжжю. То, на ваш погляд, чого у такий спосіб добиваються росіяни?
Ну, абсолютно очевидно, що Росія продовжує терор, коли ми говоримо про цивільні міста і про цивільні об'єкти. Ціль зрозуміла – це засоби психологічного впливу, це дестабілізація, це відвертий тероризм, мета якого просто руйнування, мета якого скалічені долі українських громадян, мета якого просто знищення відверте українського майна, незалежно від того, там це житло, це школи, це адмінбудівлі, не має значення, автомобілі людей і найцінніше, звичайно, це людське життя. І друге, це намагання демонструвати безкарність, як думає ворог, що е, фактично вони можуть собі це дозволити і ніхто їх не здатен зупинити. Хоча ми бачимо, що на кожен удар Сили оборони України е, випрацьовують і намагаються зробити все, щоб була гідна відповідь, просто що по військових об'єктах, а не по цивільних містах, як це робить держава-терорист. Тому це є ціллю і метою Росії, плюс, звичайно, що це затягування часу. Абсолютно затягування часу постійне, і на тлі ось цього затягування часу в можливому перемовному процесі вони просто роблять хвилю терору. І ось мета демонстрація цих двох речей, про які я сказав, навіть трьох. Це руйнування, це жертви з нашого боку, це психологічний вплив і терор з метою деморалізації українського суспільства, і це намагання продемонструвати певну свого роду безкарність. Це ж теж елемент. Ми ж повинні розуміти, що Росія постійно нагнітає ось цю хвилю, що не сподівайтеся на Захід, не сподівайтеся на президента США, нічого вони нам не можуть зробити. І на цьому тлі, от дивіться, фактично ж ворог, знаєте, як вбивця часто повертається на, на місце вчинення злочину, так і от Путін, він говорить, говорить, і десь він проговорюється. І фактично, що він почав уже, які наративи вкидати, що ну, потрібно, щоб Україна зняла заборону, мораторій на перемовини з Росією, потрібно починати ледь там не якийсь прямий діалог і так далі. Постійно змінюючи якісь вимоги. А чому так роблять? Ну так роблять тому, що намагаються вкинути відповідний наратив, що США можуть залишити Україну, США не допоможуть, давайте домовлятися тут, причому домовлятися про поступки з українського боку. Ну і відвертий терор, тому що треба розуміти, що, на жаль, поки Путін може це робити і недостатньо тиску на нього зараз з боку Сполучених Штатів Америки, на превеликий жаль, принаймні зараз, він продовжує це робити. Мета його очевидна.
А, ну так, ну і ми, власне, <clears throat> бачимо, що росіяни, вочевидь, мають можливість е, накопичувати дрони і посилювати свої атаки. От, зокрема, як повідомляють моніторингові пабліки, що е, впродовж двадцять п'ятого року росіяни е, запланували виготовити ще до тридцяти тисяч безпілотників «Герань-два», е, Іран, російська версія іранських шахедів, ну і так само тридцять п'ять тисяч безпілотників «Гербера». А які у нас є можливості перешкоджати цьому? Мова може йти лише про от такі удари, які ми сьогодні бачимо, наприклад, на п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ.
Ну, знаєте, обіцяти виготовити і виготовити – це е, дві великі різниці насправді. Я вам хочу нагадати, що Росія обіцяла виготовити чотири і сім мільйона снарядів протягом дві тисячі двадцять четвертого року, а потім раптом з'явилося велике розслідування Reuters, в якому було вказано про те, що не вийшло і Росія була вимушена завозити значні обсяги з Північної Кореї.
Хоча, здавалося б, кошти закладались в бюджет, плани були доволі амбітні. Але не витримали виробничі потужності, просто не витягнули російські таких заявлених обсягів. Що стосується дронів, звичайно, це дещо простіше виробництво. І в плані того, що Росія дійсно налагодила певні ланцюжки того, що їм не вистачало в такій кількості, ну, вони зараз це вирішили для себе багато в чому логістично, з метою масштабування. Але е, тільки статистика застосування ворогом продемонструє реальні, реальність про заявлені плани із того, що було е, реально застосовано. Тому що і минулого року повідомлялось про доволі значні обсяги, які по факту застосування не відповідали дійсності. Тобто або ворог їх тримає на складах і не застосовує, і вони десь там просто в них зберігаються, або вони реально такі обсяги не виготовили. Що стосується нас, способи протидії є абсолютно різні. Найперший і, скажімо, один з найдієвіших способів, попри все, що б Росія не робила, це мобільні вогневі групи Сил територіальної оборони Збройних сил України, які практично щодоби мають на своєму рахунку збиті ворожі дрони і працюють надалі. Друге – це повітряні сили Збройних сил України, які застосовують інші можливості поза межами мобільних вогневих груп, які є. Це зенітно-ракетні комплекси, авіація і так далі. Наступне – це вплив систем радіоелектронної боротьби і те, що було презентовано якраз нещодавно Верховним головнокомандувачем, президентом України Володимиром Зеленським, в тому числі і дрони-перехоплювачі, які з'являються, і інші засоби. Це коли ми говоримо про протидію. Тобто засоби протидії, вони постійно вдосконалюються з нашого боку, вони урізноманітнюються і пристосовуються до ситуації, до тих викликів, які є. Тобто ця, цей момент він не стоїть на місці. Друге, звичайно, це ідеально. Це те, що ми побачили, наприклад, за повідомленням Генштабу Збройних сил, от відбулося дев'ятнадцятого квітня ураження майданчику з дронщиками, так, російськими, з операторами Б П Л А, які запускали ударні і розвідувальні дрони різних типів по території України. Це, звичайно, теж спосіб протидії, тобто ураження об'єктів, звідки ворог може запускати дрони, або де найважливіше перебувають оператори. Це дуже цінний ресурс, який, ну, яких потрібно потім навчити, та на це потрібен завжди час. Якщо дрони можуть бути на складах, то людей все ж таки потрібно знайти і навчити, а це, це все ж таки часові рамки.
Ось такі способи, які є на сьогодні. Ну і звичайно, що, безумовно, це наші спроможності по ударах у відповідь по військових об'єктах ворога, щоб ворог розумів, що ніхто просто так спостерігати і тільки відбиватися не буде, а може і завдавати ударів у відповідь.
Почули вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони України, був з нами на прямому зв'язку.